Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Мешканець Бережан за кермом мотоциклу в'їхав в електроопору. Водій «Сузуки» не впорався із керуванням залізного коня із тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості краянина госпіталізували у травматологічне відділення лікарні. Окрім цього, в аваріях на Тернопільщині постраждало ще троє людей. Поліцейські закликають обирати безпечні відстані, швидкість транспортних засобів, а також бути уважним на дорозі як кермувальникам, так і пішоходам.
До Тернопільського районного управління поліції звернувся житель обласного центру. Чоловік повідомив, що у нього викрали сумку з інструментами. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Як з'ясували поліцейські, потерпілий на декілька хвилин залишив без нагляду сумку біля під'їзду свого будинку, чим поспішив скористатися злодій. Він викрав чуже майно та кинувся втікати. Потерпілий одразу зателефонував в поліцію. Підозрюваного з краденим майном поліцейські спіймали на вулиці.
Оперативними працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного злочину причетний житель міста Тернополя 2000 року народження, який раніше судимий за вчинення злочинів проти власності, судимість якій не погашена у встановленому законом порядку.
Крадія затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Слідчі перевіряють причетність підозрюваного до скоєння інших аналогічних злочинів. Тривають слідчі дії.
Під виглядом лісників на Тернопільщині активізувались шахраї. 23-річний мешканець Заліщиків хотів придбати дрова на зиму і знайшов потрібне оголошення в одній із місцевих груп у Facebook. Абонент представився представником лісництва та наполягав на повній оплаті. Мовляв, товар доїде законно. Але після переказу грошей зв'язок із псевдопродавцем обірвався. Потерпілий втратив 4200 гривень. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства та встановлюють осіб, причетних до вчинення даного злочину. У поліції нагадують, офіційно реалізовують деревину лісові та мисливські господарства. На їхніх сайтах є уся необхідна інформація. Не варто спокушатися на дешеву ціну у різних оголошеннях в соцмережах, адже саме так шахраї шукають своїх жертв.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.